Вже зараз Ер Те Це Ка мають повноваження на притягнення до адміністративної відповідальності за неявку, так? Штраф. На сьогоднішній день це штраф.
Угу.
Вони це роблять, але вже зараз зловживають. Бувають випадки і в моїй практиці, в практиці моїх колег, коли особа повідомляє, чому вона не може з'явитися, повідомляє про це письмово, але постанова все рівно виноситься. Буває таке, що особу не викликають, не вручають їй постанову. Але, не дивлячись на те, що постанова не зручена, не вручена, Ер Те Це Ка ставить відмітку, що постанова набрала про притягнення до відповідальності, набрала законної сили і направляють її до виконавчої служби. І людина вже від того, від виконавчої служби, від постанови про відкриття виконавчого провадження, про те, що в неї заблоковані рахунки, про те, що вона є в реєстрі боржників, дізнається, що відносно неї був штраф від Ер Те Це Ка, якому вони надали або лікарняний, або там докази іншої поважної причини неявки.
Угу.
Вже тут є зловживання. То я собі можу уявити, що буде, якщо ці повноваження для Ер Те Це Ка розширити.